Давайте для початку зрозуміємо, чому лише вони в англійській мові змінюються. Тож, як я вже згадував ось в цьому відео, що англійська мова перебувала під впливом багатьох інших мов, в тому числі й латини. І якщо ми глянемо на ось цю таблицю, то ми з вами побачимо, що англійські займенники були запозичені з латини, ну або принесені центуріонами під час їх походів. В латині, як і в староанглійській, іменники та дієслова відміняли стосовно роду, числа та відмінку. Але на сьогоднішній день ми маємо спрощену систему відмінювання в англійській мові. Тобто відмінюємо лише займенники. І штука тут в тому, що за рахунок цього патерни використання цих займенників відрізняються від звичних нам патернів в українській мові. Оскільки ми маємо зрозуміти, як і де їх правильно використовувати в реченні. Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю.